Від самого ранку у Свято-Преображенському соборі Кривого Рогу відспівують дітей. Найменшому загиблому внаслідок ракетної атаки четвертого квітня Тимофію було лише три роки. Це його намагалися реанімувати медики одразу після удару. Ці кадри облетіли соцмережі.
Отвезите нас!
Куда, куда отвезти?
Ну куда ребенок умирает? Куда-нибудь!
Душа болить, це дитина, це ангел, це як дитина. Життєрадісний, це страшне, це страшне. Це ж- Тут слів нема, тут тільки одні емоції.
Простилися також з семирічною Аріною Самодіною та її шістдесятисемирічним дідусем Сергієм. В той вечір чоловік гуляв на дитячому майданчику з двома онуками. Дідусь з дівчинкою загинули на місці. Чотирирічного хлопчика госпіталізували у тяжкому стані.
Дитиночка, дівчинка гарна, усміхнена, ну, клята російська вбила наших дітей. Перед день вихідного, вихідного всі вийшли на майданчик, дуже багато було дітей.
Сергій Самодін все життя працював рятувальником, каже знайома родини Світлана.
Проробив в пожарній охороні. Вони пенсіонери, дуже гарна сім'я, жалко. Нічого не можу сказати, просто жалко. Дуже гарні люди були.
сімнадцятирічного Нікіту Солоніченка ракета армії Р Ф вбила поруч з дитячим майданчиком. Хлопець прогулювався повз з друзями. Один з них досі в реанімації.
Ми знаємо, що дитини більше з нами немає. От і все. Її ніхто нам не поверне. Нормальна, спокійна, добра дитина. Який хороший хлопчик. Тут всі будемо за ним сумувати.
Никита был жизнерадостным пацаном, который жил, не побоюсь этого слова, в чудесном городе. Ходил по улицам, общался с девчонками.
Одразу двох загиблих хлопців, п'ятнадцятирічного Микиту Перехреста та шістнадцятирічного Костянтина Новіка, відспівали в храмі Різдва Христова. Вони були родичами. Костянтин – сирота, після смерті батьків його виховувала тітка. Жінка каже, хлопці опинилися в епіцентрі удару, загинули миттєво.
Щасливий, радувався житті, хоч і сирота був. Такий добряк добряком.
Удар балістичною ракетою четвертого квітня забрав життя десяти дорослих та дев'яти дітей. На дитячий майданчик місцеві продовжують нести квіти та іграшки в пам'ять про загиблих. Олеся Приходько, Антоніна Чуйко, Наталія Качуровська, Микола Домашов, Олексій Коренєв. Суспільне новини. Кривий Ріг.